Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Розпочинаю зйомочку з прогулянки лісом. Знаходимося ми в французьких Альпах. Загрузочка в нас була у Франції, недалеко Лазурного узбережжя. Їдемо в Італію зі сторони, до речі, Гапу Франції. Хто з вас знає, дорога Д-900 на Кунео. А ще ми сьогодні будемо ризикувати, оскільки є усі шанси, що через погодні умови дорога в горах буде перекрита. Залишайтеся з нами і побачите, чи вдасться нам все-таки потрапити в Італію та вчасно розгрузитися.
Який прекрасний звук весни. Я б вже й назвала це літом. Зараз початок квітня місяця. Заїхали ми хрен зна куди. Ми ось таку місцевість. Паркінгів по дорозі в нас майже не було. Там є село, он є де прогулятися, гори. Он стоїть наш бусик. В таких місцях давненько ми не стояли.
Добралася я вже тим болотом до нашого бусика. Як бачите, взаді в нас є сусіди. Багато, до речі, туристів приїжджає сюди і кудись там прямують, відправляються на прогулянку. Виявляється, це якась туристична місцевість.
Добрий ранок. Хто дивиться нову частину відеовлога вранці? О, Коля! <laughs> А я думаю, де він пропав? Сьогодні субота, у нас вихідний. Верніше, в нас не вихідний, в нас є кілометри, ми тільки проснулися. Зараз будемо снідати і далі будемо помаленьку, ну десь після обіду їхати. Стоїмо ми ось в такій частинці. Ми завжди десь як зупинимося, слухайте, як ті щурі в норі. Блін, тут дуже гарно, в нас були сусіди, кемпер, але вони вже поїхали. В гори підніматися не будемо, <laughs> бо в нас немає часу. Минулий тиждень ми з Колею харчувалися просто ідеально. Одні салатики, каші і так далі. Сьогодні трошки хімії. Отаку, бачите, фасольку по-бретонську ми купляємо. Це в такі екстрені моменти, коли лінь жарити щось і швиденько хочеться поїсти. Зробити сніданок і не витрачати багато часу. Так, я зробила швидко ось салатик, обов'язково. Коля жарив яєчка і зараз будемо снідати. Шкода, що тут немає столика, тільки от така лавочка.
І добре, що лавочку поставили.
А добре, що хоч лавочка є, да, ну, бо в таку гарну погоду в бусі не дуже хочеться їсти.
Something in my brain causes stress. So come on, make me feel different. You wanna hold, don't hold back. Oh, your little drama's got me mad. And I
Хочу вам розповісти. Колись, як тільки я почала проводити консультацію, був такий хлопець. Він мені сказав: дуже вам дякую за те, що ви робите. Я не знаю, для чого ви це робите, для чого ви ділитеся цією інформацією, але дуже вам дякую за вашу роботу. Коли він мені це сказав, я думаю, ну блін, чого я це роблю? Тому що мені подобається. Мені подобається ділитися інформацією, а тим паче, що в транспортній ніші Я не знаю, чого інформацію про відкриття транспортної компанії ніхто не надає. І під час консультації мені прийшла геніальна ідея, оскільки ця людина каже: ну будь моїм наставником. Я кажу, я реально не маю часу, бо наставництво – це повністю вся присвячуєшся і береш від А до Я, до запуску і до результату. Ось це для мене круте наставництво. Якщо в мене немає на це часу, тоді я створю відеоінструкцію. Просто все те, що потрібно людині для запуску транспортної компанії. Після цієї відеоінструкції ви просто будете знати, з чого вам почати, що робити, куди йти і як правильно зробити. Перед взагалі відкриттям будь-якого бізнесу в людини стрес. Будь-яка людина хвилюється, будь-яка людина має стрес. Чому має стрес? Тому що в неї немає знань. Проблема в тому, що немає знань, як це зробити. Через це людина хвилюється. От, після цієї відеоінструкції ви будете мати повністю загальну картинку, як це зробити. Чекайте наступного мого відео, в якому я вже конкретно вам розповім, як буде виглядати ця відеоінструкція, для кого ця відеоінструкція. Вже скоро старт мого нового проекту, який пов'язаний із транспортним бізнесом. Я створила покрокову відеоінструкцію, як відкрити транспортний бізнес. У тебе буде чітко прописаний план дій, з чого розпочати і як зробити так, щоб з першого місяця заробити мінімально від 4 тисяч євро. Ти дізнаєшся усі нюанси транспортного бізнесу, про які я ніколи не розповідала на широку аудиторію. Ви зможете самостійно зробити ліцензію для вашої транспортної компанії та зекономити від 1000 до 3000 злотих. Ми разом проаналізуємо місячні графіки доходів та видатків моєї транспортної компанії та дізнаєтеся, скільки максимально та мінімально можна заробити при такому бізнесі. Я розповім про помилки, через які найчастіше закриваються транспортні компанії, чого робити не потрібно і яку стратегію краще обрати початківцям. Якби мені 5 років тому хтось запропонував таку відеоінструкцію, я б зекономила найважливіший ресурс в нашому житті – це час. Ну і здоров'я, гроші та нерви. І 100% зараз заробляла б в 20 разів більше. Підписуйся на мій Instagram, дуже скоро я повідомлю дату старту мого проекту. І швидше за все місця будуть обмежені. Руки трусяться, щоб не впав телефон, слухайте, в цей обрив. Перед дорогою вирішили ще прогулятися. Ми вже постояли, відпочили, тут переночували в Альпійських горах. Йдемо ще прогуляємося, розвідаємо тут обстановочку і будемо їхати далі в сторону Італії. Коль, що там розглядаєш?
Так. Прикольно, правда тут? Да, ми зараз туди йдемо, в ту сторону. Якщо ще буде день, відзніму вам офігенні краєвиди. Давно ми там не були.
Не буде, бо
Так давно ми не їздили тими горами. От коли я не знімала відеовлог, от тоді ми їздили краєвидами. От тоді в нас були вихідні, майже кожні вихідні на морі, кожні вихідні ми в гори піднімалися. <laughs> Відколи я почала знімати відеовлог, галімо в нас з трасками, скажи. Ну, але ми тут вже ж не для того, щоб відпочивати, ми працюємо. А відеовлог – це таке вже додаткове, знаєте, коли є час, тоді знімається. Коля, а чому ми сюди не приїхали? Але ми лашпеди, блін, ну це що за фігня? Ми не проїхалися трішки далі. Ось там, бачите, там стоїть.
не можна стоїти.
А, знак ху, слава Богу, є знак. <laughs> Мені легше. Ось така лавочка, такий заїздик тут. Але Коля каже, що знак, де показано, що не можна сюди заїжджати. Дивіться, яка краса, лавочка, територія така класна. Далі там тунель, зараз туди підемо, подивимося, що там. І подивимося, яка краса в нас тут. Да. Коля вже присів, далі йти вже не хоче.
Який водоспад.
Бачу, бачу, класно. Але цей звук, це просто.
Дивися. Ти чуєш, яка вона холодна?
Ну. Да, аж ось так руку тримаєте і відчувається холод.
Блін, як гарно.
Дуже гарно.
Ще сонце зараз сюди попадає.
Мала би йти слухати в цей тунель, але Коля каже, так стрьомновато, я туди не піду. І я теж. Ой, блін, і таким холодом теж звідти несе. Ладно, йдемо тоді. Давай туди підемо на низ.
Боже, який він довгий, він тут починається і тут аж кінчається.
Це якби ми пішли в цей тунель, то ми би там заблудилися.
А нам треба фонарика залишити.
Ну так, да, це треба зовсім по-іншому. У нас груз в бусі, ми не можемо йти десь там, щоб з нами щось сталося.
Як гарно, звісно.
Красота. Коля пішов, спустився попробувати воду. Холодна? Ну, звісно, що да, це гірська водичка. Ладно, не будемо далі йти, добре? Чи підемо туди десь на низ спускатись?
Ну, будемо їхати.
Ні, бо давай будемо їхати. Їхати треба. А що ми перевозимо, до речі, який там у нас груз? Не знаєш?
Свій палет, не знаю, що таке.
Якісь дві палети, непонятно що, щось перевозимо. Так завжди перевозимо, самі не знаємо, що, може там взагалі непонятно, <laughs> щось заборонене. Я вже хотіла казати, все, сідаємо і їдемо. А Коля каже, ми ще не їдемо, ми ще каву п'ємо. Блін, я вже так хочу їхати, що це просто жесть. Бачите, тут крот На машині, символічно дуже. Якщо ви десь побачите в Європі ось такий бусик, пландеку з таким кротом, <laughs> це означає, що це їдемо ми. Ми з Колею. Бачите, яка символіка. Цей крот для нас дуже... А, ще, потримай. А ще ось тут. Ой, боже, боже ти мій. Тоже в нас є крот. Бачите, кругом кроти. А це суслік. Ну це не крот, це суслік. Що за кроти? Звідки вони в нас взялися? І чого ми їх кругом клеїмо, <laughs> вчіпляємо? На це є ціла історія. Ціла історія, яку я колись, як тільки пройде правильний той час, я вам її розкажу. А, крота! Блін! Я ні разу нікому не розказувала того, прикинь, за всі відеоблоги. Боже, яка я падлюка. Дивіться.
Рекламу бистренько зроби.
Коля каже рекламу. Да, це реклама, але це буде така реклама просто від душі. От бачите ці чашечки, що я вам розказувала. Нам з Колю, кажу мені, нам з Колю подарила їх Оксана з Колею. <laughs> Оксана – це рідна сестра мого Колі. А Коля, Оксанин – це її чоловік.
Мій швагро.
Це Колін швагро. Той Коля – це швагро мого Колі, а мій Коля – це мій чоловік. А швагро Колі Коля – це чоловік Оксани. <laughs> Оксана – це творець. Людина не така, як всі, це геній. Людина, яка може намалювати вам різні портрети, абсолютно все, що ви захочете. Всі картини пов'язані з природою, пейзажем. Крім цього, коли ми відкривали морозивний бізнес, в нас ось цей кріт.
Ставиш фотку.
О, Коля каже, я вам ставлю фотку, як виглядав наш локал, наше приміщення з нашого бізнесу, першого бізнесу, який ми з Колею відкрили. І Оксана нам зробила проект ось такого крота. От бачите, це залишився один кріт, бо інші кроти ми наклеїли в нас на нашому локалі. Чому саме кріт? Колись я цю історію вам розповім. Але зараз на рахунок Оксани. Я залишу десь під відео. Під відео, да, ми залишимо контакт до Оксани, якщо вам вдруг потрібно.
Instagram.
Так, Instagram залишимо. Якщо вам вдруг потрібно створити ось такі різні наклейки для ваших проєктів. Коротше, вона дуже багато чим займається. Переходьте на її профіль, там показані її різні роботи. Зараз вона, до речі, робить для одної фірми дуже крутий логотип. І для нас також робить, ну, для багатьох. Ну, це просто геніальні ідеї. Ви їй накидуєте приблизно, що ви хочете, і вона вам створює крутий логотип. Так що ось так. Така вийшла непопланова реклама.
Якісь інша камера чи ще щось.
Угу. Коротше, друзі, ми на кінець з горем пополам виїжджаємо. І в нас є проблема, оскільки нам їхати годину до гір, а пишуть в нас в навігації, взагалі дорога закрита, і ми вирішили ризикувати, їхати. Тому побачимо, чи будемо ми вертатися, чи проїдемо ми. Якщо не проїдемо, то ми втратимо просто скільки кілометрів?
Десь 180.
180 кілометрів. Бляха, 180 кілометрів. Це жесть. Ладно, ми ризикуємо і їдемо. Виявляється, там закрита дорога до 16-ї години. Ось тільки що була табличка, ми вже проїхали, я не встигла її відзняти, тому ми виїхали. О, зараз, може, встигну. Не встигла. <laughs> Ну, я пробувала, ви бачите. Коротше, ідеально, бо дорога закрита до 16-ї години. В смислі, Коля каже, не факт. Ну, але ж там пише.
Це мої припущення.
А, припущення, які пишуть на табличці. Ну, коротше, я на 99% впевнена, що дорога буде відкрита, тому ми ідеально виїхали. Але все-таки Коля каже, що не факт, тому їдемо і далі побачимо, чи вернемося ми назад, чи не вернемось.
Залишилося ще декілька кілометрів, і зараз ми побачимо, чи дорога буде відкрита, чи нам доведеться розвертатися і об'їжджати. А якщо доведеться розвертатися, то ви вже чули, скільки кілометрів і часу ми втратимо.
Поверніть ліворуч. Прямуйте на південний схід.
Туди не вдасться.
Ну, 100% ми туди не проїдемо.
Шкода.
Дуже шкода, дуже, дуже шкода. Ми зупинилися, оскільки, як бачите, нам немає як проїхати. Коля спілкується зі спедитором, вирішує, що робити. А я, тут ми запаркувалися, а я вам знімаю відеоблог. В кожного, <laughs> коротше, своя робота, друзі. Нам ще їхати 10 годин, дорога закрита. Ми просто не знаємо, скільки годин і часу ми, скільки годин нам додасться і скільки часу ми втратимо.
Каже, що снігом заїбано.
Що снігом? Коля поспілкувався з французом, запитав, що відбувається, і він сказав, що там завалило снігом, через те дорога перекрита. Дорога перекрита через те, що там закидало снігом, і ніхто її чистити не збирається, поки не розтопиться сніг сам. Ну, десь приблизно це може тривати до тижня часу.
Лавини скоро
Да, лавини сходять, він так сказав.
Але я би проїхав.
А як ти в смислі би проїхав, якщо там все закинено, як би ти їхав? Застрягли би там і що би потім робили?
Ти би чистила лопаткою дорогу перед бусом, а я б їхав.
Що ж? А, понятно.
Отак, Колі завжди геніальні ідеї. Я би чистила лопатою той сніг, да? А він би проїжджав. Ну, звісно, що. До речі, яка це дорога, давай скажемо? Це через Кунео, да, якщо їхати? Ні? То кажи, яка?
Де 900?
Це дорога Д-900, друзі. І ми зараз їдемо в сторону Брянсона, будемо переїжджати через Брянсон.
Тож такої дороги, яку я ще ніколи не їхав.
Так, дорогу, якою Коля ще ніколи не їхав, через гори, а я то тим паче.
Через гори теж.
Якщо Коля не їхав, то я то 100% не їхала. Скільки ми втрачаємо на цьому часу?
2 години.
2 години, 2 години.
160 кілометрів.
160 кілометрів. Ну, і так, не слабо. Але що зробиш? По-другому ніяк. Якби можна було взяти товар в руки і перенести його через ці гори <laughs> і вернутися назад, ми...
Тепер додали собі 160 кілометрів часу.
Ну, то да, в принципі.
За яку і так нема кому заплатити.
За яку немає кому заплатити, да?
Лучше через Санремо в'їхав.
Ай, блін, якби ми... Да, ми загружалися на Лазурному узбережжі, верніше, трошечки в стороні, і в нас... Верніше, ми розгружалися на Лазурному узбережжі і надіялися, що іменно в тій частині нам знайде спедитор загрузку. Якби він знайшов в тій частині загрузку, то ми би їхали в Італію через Сан-Ремо, і там би ми провели наші вихідні. Але загрузка була трошечки в іншій стороні, там десь з 200 кілометрів від нашої розгрузки, і нам довелося їхати зовсім в іншу сторону, ось в цю. І тут перекрита дорога, і, коротше, вийшло одне на одне. Обідно, ні? Обідно, кеп, правда? <laughs> Коля, як багетка смачна? Дуже класна, свіжа, хрустяща багеточка.
Французький багет.
Да, французькі багетки топові.
А поки ми проїжджаємо одним із туристичних гірських містечок, яке в більшості є дуже популярним гірськолижним курортом серед італійців та місцевих французів, я вам розповім особливості гірськолижного відпочинку у Франції. Загалом у Франції є 75 гірськолижних курортів, розташованих у двох гірських регіонах – Альпах та Піренеях. Звичайно, найбільшу популярність серед любителів зимових видів спорту мають Альпи. Їхні курорти розташовані високо в горах, що гарантує наявність снігу та довгий сезон катання. А ще численні курортні села тут об'єднані в єдину мережу трас, так що простори для катання тут відкриваються просто неохопні. У Піренеях теж є безліч переваг. Тут не так багатолюдно та ще й значно дешевше. Щоб вам було простіше зорієнтуватися у всій цій різноманітності, я вам прикріплю 8 найпопулярніших французьких курортів, на які необхідно звернути увагу. І не можу, щоб вам не сказати декілька слів про Три долини. Це, без сумніву, найпопулярніший у Франції і до того ж найбільший у світі гірськолижний регіон. До речі, саме тут розташовується розкішний курорт, назва якого відома навіть тим, хто далекий від гірськолижного спорту, а саме Куршавель.
Самі бачите, он сніг.
Коля їсть морозиво. <laughs> Це жесть. В шортах, футболці. Дуже сильно вредний. Блін. Починається, починається. Коротше, сильно вредний. Вийшов, щоб викинути бумажку. <laughs> О, Боже. В мусорник. Ти знаєш, ти можеш захворіти? Да, а потім що будемо робити? Це саме гірше, коли хворіється ось так в дорозі. Коль, як мала дитина себе ведеш, справді.
Чого?
Якщо
Від чого?
Як це від чого? На дворі зима. Квітень місяць. <laughs> В Альпах.
Бачиш, скільки там градусів?
Скільки градусів? 17 градусів. Ну, і що? Все рівно холодно. Попробуй мою руку.
На рука тепліше.
Друзі, ось і закінчується ще одна частина мого відеовлогу на таких гарних альпійських краєвидах. Саме ця частина стала для мене особливою та викликала ностальгію, оскільки зараз я монтую цей відеоблог з каденції вдома і відчуваю, що починаю сумувати за дорогою та нашими виїздами. Дякую кожному за перегляди, хто додивився відео до кінця, і не забувайте про вподобайки, якщо сподобалося відео. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. І зустрінемося з вами у наступній частині.
Kathleen said she had some things of mine. A chair, a book, and a little gray piece of paper. She thought it was a poem I wrote that never made the news. Na, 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 na. All the colors are long gone.